В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, перш за все я хочу привітати всіх, хто сьогодні причастився святих дарів. Нехай це вам буде на зцілення душі і тіла. І ми сьогодні з вами читали два уривки з Євангелія і спробуємо хоча б ледь торкнутися поверхнево до цього глибинного змісту. І нагадуємо самі собі, що це все стосує, розглядаємо це все у площині сьогодення, що це все стосується нас тут і сьогодні, кожного з нас. Ми не просто розглядаємо євангельську історію, а уявляємо себе свідками, учасниками цих усіх подій, про які ми читаємо. І ось в одному Євангелії згадуємо, Ісус у суботу повчав у синагозі, навчав у синагозі. Тут вже починається повчання для нас. Ісус приходив, вшановуючи четверту заповідь Божу, проповідувати Слово Боже у синагозі. І ось він побачив жінку, яка 18 років була скорчена. І він проявляє своє милосердя до неї, покликавши її, і сказав їй: «Нині ти визволена від цієї хвороби». Але, хоч тут і не сказано, але ми знаємо завжди по контексту, що перш за все Господь читає серця і Він бачить, якщо людина покаялася, якщо людина просить Господа про це зцілення, то, звичайно ж, Він їй і дає, відповідає на її прохання. І зараз почнемо з кінця цієї історії, що весь народ дивувався і радів, весь народ, який був у синагозі. Радів цьому чуду і радів за зцілення цієї хворої. То все було б добре, але начальнику синагоги це не сподобалося, оскільки це було в суботу. На його думку, це було порушення четвертої заповіді. Хоча хто такий начальник синагоги? Це не був навіть рабі, це не був книжник, це був просто адміністративна одиниця, яка слідкувала якби за порядком, викликала до читання Тори. І <clears throat> цей начальник вирішив показати себе таким розумним і робити Ісусу зауваження. Хоча були правила, було 39 правил, які служили виконанню четвертої заповіді, ви знаєте, це шанувати день Господній, 6 днів працювати, сьомий день присвятити Господу. І багато з них є для нас взірцем для подражання, але Господь Ісус показує, що найвища цінність є не правила, а є життя людини. І якщо потрібно порушити деякі правила із правильних причин, Щоб виконати волю Божу, а воля Божа – це любити свого ближнього як самого себе. Ісус показує, що якщо потрібно змінити таке якесь правило заради правильної причини, то це є благословенним. І як ми з вами почали говорити, що ми говоримо у вимірі нашого сьогодення, хіба сьогодні немало таких, які навчать вас стільком різним правилам, які можна назвати іншим словом забобоном? Інколи ці люди не знають жодної заповіді з 10. Чи якщо у них спитати, назовіть восьму заповідь або назовіть шосту заповідь, вони цього не скажуть. Але забобонів багато таких правил накажуть стільки, я це спостерігав багато, коли деякі, особливо молоді люди, приходять у нашу церкву і навчені такими великими розумними забобонами, навіть свічку інколи бачив таке, бояться запалити від свічки, зажигалкою запалюють. А потім, коли я розповів, що це все забобони, вони раді почути цьому, бо самі собі ускладнюють життя. Ось про що це притча. Ми перейдемо до другого уривку про це притча про Царство Боже. Матфей використовує Царство Небесне. Це, ви знаєте, що це одне й те ж саме, одне й те ж саме значення. Взагалі концепція Царства Небесного, Царства Божого відіграє визначну провідну роль у розумінні взагалі Святого Письма. І проповідь про Царство Боже є центральною у всій земній проповіді Ісуса. Ви добре пам'ятаєте його першу фразу, яку він сказав, ставши на проповідь роду людському: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Цими ж самими словами і Іоанн Предтеча почав свою проповідь: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І також декілька слів, хоча б декілька слів спробуємо зупинитися, що таке Царство Небесне, Царство Боже. Це не простір, це не час, це не місце, це стан душі. І ми розуміємо, що Царство Небесне – це коли Царство Боже настане, коли прийде друге пришестя Ісус, але водночас сам Ісус говорить, що Царство Небесне всередині вас є, або посеред вас є. Тобто це і в майбутній перспективі, але це і тут, і зараз. Це, так можна сказати, майбутнє в теперішньому. Є така одна книга, написана британським теологом, так і називається «Майбутнє в теперішньому». І Ісус розповідає багато, більшість притч, по суті, майже всі притчі присвячені Царству Небесному. І ми маємо розуміти, що для цього наші душі тут і поміщені.
Так, ми з тайни прийшли і в тайну повернемося, але ми повинні повернутися, долучившися до Царства Божого тут і зараз. І для цього Ісус повчає притчами. Їх більше 30, нараховано 33. І всі ці притчі взяті із навколишнього життя, вони всі зрозумілі були як сучасникам Ісуса 20 століть назад, так вони зрозумілі і нам сьогодні. Одна із них тільки має містичний характер, це про багача і про Лазаря, але вона також всім зрозуміла. А сьогоднішню притчу, яку ми читали, також чому подібні Господь Царство Небесне 10 дівам. І щоб зрозуміти цю притчу, варто трішки зазирнути у звичаї того часу серед народу Ізраїля. Коли було весілля, то наречена із подружками чекала нареченого ввечері. Їх було 10 взято, це також не просто число 10. Ви знаєте, що є деякі цифри у Святому Письмі, зокрема, цифра 3, цифра 4, цифра 7, 28, 40. І ось зараз цифра 10, які повторюються, мають певне символічне і містичне значення. Зокрема, ви знаєте, що 10 заповідей Божих, 10 реченнями Господь створив світ, було 10 кар на народ Єгипету. Пам'ятаєте, коли Авраам торгувався, так би мовити, з Богом, чи знищить він Содом і Гомору, що там мінімальна кількість праведників була, також 10 названо. І ось ці 10 дів чекають, коли прийде жених, наречений, він також приходить із своїми друзями і приходить до нареченої ввечері. Вони повинні його зустрічати зі свічками, а потім разом з нареченою йдуть у дім нареченого і там справляють весілля. Ну, ми знаємо, що в той час не було мобільних телефонів, і ніхто не знав, коли, в котрій годині вони прийдуть. І ці діви просто заснули. Звичайно, це зрозуміло, пізно вночі. Але, як говорить Ісус, половина із них були розумними, мудрими. Вони взяли про запас оливу. А друга половина були нерозумними. Вони просто запалили свої ці каганці і чекали. І коли прийшов жених, і коли прийшов наречений, вони почали тих, що мудрі, ви пам'ятаєте, підлили оливи, і в них горіло, а у немудрих, а у нерозумних не горіло. Я згадав слова Соломона в Еклезіасті.
Коелет. В Еклезіасті, в другій главі є такі слова. Перевага мудрих над нерозумними така ж, як перевага світла над темрявою. У Святому Письмі мудрість асоціюється зі світлом, а нерозумність із темрявою. І може виникнути запитання, можливо, у когось виникає запитання, чому ж ті, у кого не було оливи більше, і попросили у тих, у кого є, а вони не поділилися. Це начебто схоже трішки на егоїзм. Але тут потрібно глянути тепер, розглядати цю притчу в інтерпретації не тільки буквально історичній інтерпретації, а вийти на інші рівні інтерпретації. На другий рівень це алегорія, це натяк, на третій рівень це тлумачення, і нарешті на четвертий рівень це таємний божественний зміст. І отже, ці світильники символізують віру. Ми бачимо, що усі 10 дів мали віру, усі вірили. А олива символізує Духа Святого. І що таке Дух Святий, також маємо згадати праведного Серафима Саровського, знаєте, у нас є ікона, який повчав, що християнське життя полягає у стяжанні Духа Святого. Що значить у стяжанні? Це у отриманні, накопиченні. Ну, так як багаті накопичують багатство, там золото і срібло, образно кажучи, так само людина, яка обрала духовний шлях життя, повинна накопичувати, стяжати Святого Духа. Яким чином, ми знаємо. Це молитва, покаяння, молитва, піст, Слово Боже і заповіді Господні, які ми повинні виконувати, щоб жити згідно з волею Творця. Ось чому ми не розглядаємо цих дів як егоїстичних, що не дали, а мова йде, що кожна людина сама, так, ми збираємося на спільну молитву, але кожна людина сама накопичує собі дар Духа Святого, помазання Духом Святим. І коли, згідно з цією притчею, коли закриється книга життя людини, то ця книга передається на суд. І коли там відкриють цю книгу, інколи що там знайдуть? Що людина просто проспала все життя і не накопичила жодного багатства, яке може взяти з собою на небеса. Згадаємо слова апостола Павла: «Сплячий, вставай, воскресни із мертвих, і освітлить тебе Христос». Воскресни із мертвих, але мова йде про живих, про нас, про живих людей. Але багатьом з нас треба проснутися, а багатьом воскреснути, які живуть мертвим духовним життям. Але кожен повинен знати, що закриється свого часу книга життя, І тоді вже вписати в неї нічого неможливо. Вписати в неї можливо тільки тут і зараз, поки ми живемо. Для цього наші душі і поміщені тут у наші тіла, щоб ми стяжали, накопичували Духа Святого, щоб потім, опинившися там, у іншому вимірі, ми відчули, що таке є справжнє багатство. І світло. Світло також займає одне із провідних місць у Святому Письмі. Згадаємо першу главу ще книгу Буття. У перший же день Господь створив світло. І побачив Бог, що світло добре, і назвав світло, і відділив світло від темряви, і назвав світлом день, а темряву ніч. Світло ми можемо протягом всієї Святого Сього Письма, особливо зверніть увагу пророка Ісаї, пророка Єзекіїля, пророка Єремії, у притчах Соломона, у псалмах. Один тільки псалом, нагадаю вам, 35-й псалом. «Бо ти джерело життя, в твоїм світлі ми побачимо світло». Також згадаємо слова Ісуса, який говорить про себе: «Я світло для світу», але говорить і учням своїм: «Ви світло для світу». І ці слова, напевне, є найвища, якби найвища нагорода, найвища похвала людині, яку людина може коли-небудь почути, бути світлом для світу. І насамкінець ще скажу про світло, нагадаю слова Ісуса. «Нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і славили Отця вашого, що на небі». І ще забувся сказати, як це притча закінчується словами Ісуса. Тож пам'ятайте, що в іншому місці говорить Ісус: завжди будьте готові і пам'ятайте, що Господар може прийти зненацька. І кожної миті, отже, кожної миті людина повинна бути готова до того, що доведеться дати звіт. І насамкінець я ще хочу сказати два слова. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять просвітительки Ніни, рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії, яка жила у IV столітті, яка дівчинкою у 12 років так перейнялася любов'ю до Бога ще з самого дитинства і захотіла йти у ту землю, де вона знала, де знаходиться хітон, який воїни поділили, коли Ісуса розіп'яли. І їй сказали, що це у тій землі, там, де зараз Грузія, але той народ не знає світла Ісусового Ісусової проповіді, і вона вирішила туди йти, бувши такою дівчинкою, щоб туди принести світло і знання про Ісуса і шукати цей хітон. І сама Богородиця її у сні благословила і дала хрест, сплетений з виноградної лози, і вона, отримавши благословення патріарха Єрусалиму, який був і доводився їй дядю, і пішла і принесла це світло у Грузію. То і у нашій церкві, ви знаєте, є така наша чудова жінка з іменем Ніна. Вона тут знаходиться, тільки зараз не чує, мабуть, бо вона постійно зайнята. Ніна Олексіївна, ми вас вітаємо. Я думаю, що кожен із вас долучиться до мого привітання. Нехай Господь благословить вас здоров'ям, довголіттям і служінням на славу Бога і для всіх нас многії і благії літа.
Многая літа.